Це добре, так? Добре.
Більше сотні закладів освіти Одеси працюють сьогодні в очному форматі. З 1 вересня з дітьми відпрацьовують правила безпеки. Діти і дорослі мають бути психологічно готові до миттєвої евакуації в укриття. Крім того, надважливим є навички першої домедичної допомоги, розуміння принципів роботи правоохоронців і рятувальників, медиків, кінологів, всіх тих, хто рятує життя у небезпечній ситуації. Всі дії мають бути доведені до автоматизму. Саме таку мету ставлять перед собою заходи, які сьогодні проходять у всіх школах та дитячих садочках Одеси. Дякую за відгук керівникам правоохоронних відомств, службам екстреної допомоги та ДСНС на запрошення взяти участь у шкільних навчаннях. Адже обставини мають бути максимально наближені до реальних. Також закликаю батьків регулярно нагадувати дітям, як реагувати на повітряну тривогу, правила поведінки при надзвичайних ситуаціях. Адже елементарні правила рятують життя.
Сьогодні де два кольори — це світлофори.